Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на друїда у Baldur's Gate 3. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate 3 я розповім про клас Друїд, включаючи всі три підкласи та найкращі, на мою думку, варіанти мультикласів. Ми поговоримо про те, чим особливий цей клас, яку расу та підклас доцільніше обрати, які обладунок та зброю краще підходять друїду та багато іншого. Тож давайте розберемося, як створити справді сильного друїда у Baldur's Gate 3. Друїди в БГ3 – це заклинателі, здатні накладати широкий спектр заклинань, багато з яких пов'язані зі стихіями або природою. Вони також мають більше спеціалізацій на зброю та обладунки, ніж всі інші повноцінні заклинателі, за винятком кліриків. Друїди часто надають підтримку і допомогу своїй групі за допомогою таких заклинань, як цілюще слово. Однак у них також є й бойові заклинання, такі як хуртовина або заклик блискавки. Друїди використовують мудрість для створення заклинань, так само як і клірики і слідопити, і вони повинні заготувати свої заклинання для того, щоб їх застосувати. Це дозволяє друїдам володіти більшою кількістю заклинань, ніж деякі повноцінні заклинателі, але вони не можуть застосовувати всі заклинання одразу. Друїди також можуть використовувати дику форму, щоб перетворюватися на різних істот, отримуючи здоров'я, рівень захисту та здібності цих тварин. Вони залишатимуться в цій формі доти, доки не перетворяться назад або доки не закінчиться запас здоров'я. Друїди кола місяця спеціалізуються саме на перетворенні. Ваша основна здібність як друїда – це мудрість. Мудрість визначає, наскільки важко ворогам захиститися від ваших заклинань, поліпшує кидки атаки заклинань, покращує перевірки навичок мудрості та кидки на збереження мудрості, а також збільшує кількість підготовлених заклинань, які може мати друїд. Статура допоможе вам вижити, коли ви не трансформовані, а також зберігати концентрацію на таких заклинаннях, як місячний промінь. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти 16 у мудрість і 14 в статуру під час створення персонажа. 14 спритності також непогано покращить вашу ініціативу, що допоможе вам ходити раніше, а також забезпечить певний рівень захисту. Однак, якщо ви плануєте перебувати в дикій формі і битися більшу частину часу, вам краще відмовитися від сили, спритності та статури, оскільки вони будуть замінені здібностями форми, в яку ви перетворюєтесь. Натомість витратьте ці очки здібностей на інтелект, мудрість і харизму, наприклад, 14 інтелекту, 16 мудрості та 14 харизми. Що стосується раси, то ельф добре підходить для деяких спеціалізацій та навички проникливості, а також для фейського походження. Вони також отримують темнозір, який може допомогти вам атакувати в темних місцях, а лісові ельфи також отримують навички непомітності і збільшену швидкість пересування. Людина також непоганий варіант, якщо ви хочете отримати ще кілька спеціалізацій та навичок. Дроу мають надзвичайний темнозір, фейське походження та навички проникливості, що є непоганими перевагами для друїда. Напіворки також підійдуть, особливо для друїда кола місяця, оскільки вони мають темнозір, незламну стійкість і жорстокі удари. Що стосується навичок, ви швидше за все оберете засновані на мудрості, оскільки саме за них ви отримаєте велику кількість очок здібностей. Якщо ви оберете походження народного героя, і якщо ви ельф або дроу, ви можете вибрати проникливість і медицину.
Тепер давайте подивимось на підвищення рівня друїда. На першому рівні друїди отримують закляття першого рівня, а також дві чарунки першого рівня і два замовляння. Серед замовлянь є два унікальних. Герлига збільшує шкоду вашої палиці або довбні, а атаки починають використовувати вашу здібність проказування заклять для кидків атаки. Друге замовляння – це терновий батіг. Він завдає небагато шкоди та підтягує вражену істоту до вас. На другому рівні друїди обирають підклас і отримують його особливості. Ми поговоримо про це в розділі про підкласи. На цьому ж рівні всі друїди отримують дику форму, що дозволяє їм перетворюватися на одну з чотирьох тварин до наступного короткого відпочинку. Під час перетворення вони набувають вигляду тварини, мають її рівень здоров'я та захисту, а також володіють її атаками і особливостями. Вони також матимуть силу, спритність і статуру цієї тварини, хоча їхній інтелект, мудрість і харизма залишаться без змін. Кожна дика тварина має базову кількість ХП, яка збільшується за кожні два рівні друїда, а шкода кожної тварини збільшується на 4, 8 і 12 рівнях. Якщо під час перебування в дикій формі рівень здоров'я друїда знизиться до нуля, він повернеться до своєї звичайної форми з тим рівнем здоров'я, який був у нього до переходу в неї. Зверніть увагу, що перебуваючи в дикій формі, друїди не можуть застосувати заклинання або використовувати інші класові особливості, окрім тих, які впливають на дику форму. На третьому рівні друїди отримають доступ до заклинань другого рівня і чарунки другого рівня. На четвертому рівні друїди отримають першу рису. Можна взяти покращені здібності, щоб збільшити мудрість до 18. Також хорошим варіантом є щасливець. Ця риса допоможе вам контролювати поле бою. Якщо у вас багато заклять з концентрацією, можна взяти бойовий заклинач. На п'ятому рівні друїди отримають рису Дикий удар, що дозволяє їм зробити другу атаку в бою, перебуваючи в дикій формі, якщо вони атакували без зброї. Це дозволяє їм зрівнятися з більшістю бойових класів за кількістю атак, поки вони залишаються в дикій формі. Також на цьому рівні друїди отримають доступ до заклять третього рівня і чарунок третього рівня. На шостому рівні друїди отримають можливість перетворюватися на пантеру та ведмесича. На сьомому рівні друїди отримають доступ до заклять четвертого рівня і чарунки четвертого рівня. На восьмому рівні всі друїди здобувають свою другу рису. Знову ж таки, покращені здібності, бойовий заклинач або щасливець – це непогані риси. Але якщо ви обрали підклас коло землі та знайшли стихію, яка вам по душі, ви можете взяти рису адепт стихій. На дев'ятому рівні друїди отримають доступ до заклять п'ятого рівня і чарунку п'ятого рівня. На 10-му рівні друїди отримають покращений дикий удар, що дозволяє їм робити дві додаткові атаки після неозброєної атаки, коли вони перебувають у дикій формі. Це неймовірно сильна здатність. Також на цьому рівні ви отримаєте можливість перетворюватися на дилафозавра.
На 11 рівні друїди отримають доступ до заклять 6 рівня і чарунку 6 рівня. Це найвищий рівень заклять, який друїди можуть вивчити. Нарешті на 12 рівні друїди отримають свою останню рису. Оберіть щось з того, що я зазначив раніше: покращені здібності, щасливець, адепт стихій, бойовий заклинач. Друїди в БГ3 можуть використовувати легкі та середні обладунки, а також щити і просту зброю. Кожен друїд, звичайно, буде екіпірований трохи по-різному, залежно від того, скільки дикої форми він планує використовувати, яку расу він обрав під час створення персонажа, а також від того, чи є він мультикласом. Однак більшість друїдів носитимуть середню броню, оскільки не мають багато очок, вкладених у спритність, що забезпечить їм максимальний можливий захист. Вони також будуть використовувати щит для подальшого підвищення рівня захисту, особливо якщо вони не в дикій подобі. Що стосується зброї, друїди зазвичай використовують палиці або довбні, оскільки можуть накладати герлигу тільки на ці два типи зброї, що дозволяє їм використовувати свою мудрість для атаки і нанесення ушкоджень. У крайньому випадку вони також можуть використовувати далекобійну зброю, оскільки зазвичай володіють достатньою спритністю. Вибір підкласа друїда визначається тим, наскільки часто ви хочете використовувати дику подобу. Якщо багато, то краще вибрати коло місяця. Якщо ж волієте залишатися у своїй звичайній формі і хочете зібрати армію, яка буде битися за вас, то коло спор буде кращим вибором. Якщо ви хочете використовувати дику форму іноді і мати ще кілька заклинань на вибір, то коло землі – це те, що вам потрібно. На другому рівні друїди кола землі отримують одне замовляння на вибір та дію природне відновлення, яка дозволяє їм відновити чарунку поза боєм, витративши заряд природного відновлення. На третьому рівні друїди кола землі обирають коло землі. Воно дає вам два закляття, які будуть завжди заготовані. Оберіть те, що вам більше до вподоби. Для прикладу, я оберу арктичне коло, яке дасть мені закляття стримати особу та приріст шипів. На п'ятому рівні друїди кола землі ще раз обирають коло, але тепер ви отримаєте нові закляття, що будуть завжди заготовані. Знову ж таки, наприклад, я оберу арктичне коло. Воно дасть мені закляття хуртовина та поспіх. На сьомому рівні друїди кола землі ще раз обирають коло, на цей раз сильні закляття четвертого рівня, тому я рекомендую вам подумати перед тим, як обирати. На дев'ятому рівні друїди кола землі обирають коло останній раз. Тут ви отримаєте два закляття п'ятого рівня, які будуть завжди заготовані. На другому рівні друїди кола землі отримують рису бойова дика подоба, яка дозволяє вам юзати дику подобу за додаткову дію. Також на цьому рівні вони отримують можливість перетворюватися на ведмедя та дію гойний місяць. За допомогою цієї дії ви зможете лікувати свою дику подобу. На четвертому рівні друїди кола місяця отримують можливість перетворюватися на лютоворона. На шостому рівні друїди кола місяця отримують рису первісний удар. Якщо у ворога є імунітет або опір до немагічної шкоди, ваші атаки починають завдавати магічну шкоду та посилюватися від модифікатора мудрості. На восьмому рівні друїди кола місяця отримують можливість перетворюватися на шаблезубого тигра. На 10-му рівні друїди кола місяця отримують можливість перетворюватися на прислужників усіх чотирьох стихій. Для тих, хто не знає, прислужники – це посилена версія елементалів.
На другому рівні друїди кола спор отримують замовляння моторошний дотик та дію класу симбіозна сутність. Ви отримаєте 8 тимчасових очок здоров'я, а також починаєте завдавати додатково трохи некротичної шкоди. Ще ви можете застосувати реагування Ореол Спор, щоб завдати некротичної шкоди ворогу на відстані. На третьому рівні друїди кола спор отримують закляття сліпота та виявити думки. На п'ятому рівні друїди кола спор отримують закляття пробудити мерця та газоподібність. На шостому рівні друїди кола спор отримують дію зараження грибком, яка дозволяє вам підняти труп звіра або гуманоїда як зомбі. На сьомому рівні друїди кола спор отримують закляття гниль та збентеження. На дев'ятому рівні друїди кола спор отримують закляття убивча хмара та пошесть. На десятому рівні друїди кола спор отримують рису леткі спори, яка дозволяє вам створити хмару спор, що завдають шкоди після того, як ви використали симбіозну сутність. У цьому розділі ми розглянемо мультикласовість друїда в БГ3 і з'ясуємо, з якими іншими класами можна поєднувати друїдів. Будь ласка, майте на увазі, що це не остаточний список можливих мультикласів, а лише моя суб'єктивна думка. Друїди є дуже складним класом в мультикласифікації з кількох причин. По-перше, їхня дика подоба стає сильнішою на вищих рівнях, отже, мало ймовірно, що хтось захоче грати за друїда без цієї здатності, оскільки вона дуже корисна, коли гра стає складнішою. По-друге, вони отримують заклинання вищого рівня на останніх рівнях, тому якщо ви хочете їх отримати, ви повинні продовжувати прокачувати друїда. По-третє, деякі підкласи отримують корисні особливості на непарних рівнях, що ускладнює однозначну рекомендацію щодо мультикласу на певних рівнях. З цієї причини при мультикласифікації найкраще розглядати кожен підклас окремо. Перша рекомендація – це 5 рівнів мисливця з 7 рівнями друїда кола землі. Ця комбінація забезпечує додаткову атаку слідопита, деякі навички володіння зброєю, а також грізну засідку, убивцю колосів або нищителя орд. Вона також дає вам друїдські заклинання 4 рівня з можливістю відновити деякі чарунки за допомогою природного відновлення і 6 заклинань кола землі. І слідопити, і друїди використовують мудрість для створення заклинань, тому вони добре поєднуються один з одним. Я б також порадив 6 рівнів шляху відкритої руки і 6 рівнів друїда кола спор. Ця комбінація забезпечує додаткову атаку монаха, приголомшливий удар, хорошу кількість кі для використання шквалу ударів і підвищену шкоду від прояву тіла, розуму та душі при неозброєних атаках. Ви також отримуєте рівень захисту від мудрості завдяки рисі захист без обладунку монаха. Від друїда ви отримаєте симбіозну сутність, що дає тимчасову кількість ХП для захисту. Пам'ятайте, що шквал ударів б'є двічі, наносячи додаткову шкоду при кожному ударі, тому симбіоз буде спрацьовувати двічі. Ця комбінація також стосується прояву розуму, тіла та душі. Таке поєднання забезпечує добре збалансований набір здібностей для обох класів. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше відео по Baldur's Gate 3. Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.